Область бере участь, окрім Interreg Next, в інших грантових програмах Interreg Europe, Дунайська національна стратегія, Німецький фонд. Але найбільший інструмент залучення коштів, звичайно, залишається програма Interreg Next. У нас загалом в області зараз реалізовується розпочато реалізацію близько 70 проєктів загальною вартістю 38 мільйонів євро. Це дуже суттєвий результат, враховуючи те, що не всі результати поки що оголошені, оскільки триває ще другий конкурс в рамках Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. І хотіла би, користуючись нагодою, привітати вчергове Ужгородський національний університет і ще з одним проєктом в рамках програми Румунія-Україна. Це вперше в рамках цієї програми, вдруге, перепрошую, що дуже сильно тішить, оскільки для нас дуже важливо, для органів влади поєднувати управлінське рішення, думку громадськості, діяльність громадськості і академічне середовище.
Друге.
І Ужгородський національний університет є одним із лідерів реалізації проєктів. І ми якраз спілкувалися з Мирославою Олександрівною вчора, що у нас зараз триває річний моніторинг по всіх проєктах, які реалізовуються. І ми триває моніторинг, ми будемо звітувати на секретаріат Кабінету міністрів, який опікується питаннями залучення міжнародної технічної допомоги загалом по Україні, і використати напрацювання в рамках проєкту під час формування цього звіту, можливо, провести якусь ще додаткову зустріч із керівництвом департаменту і врахувати всі моменти. Тому що залучати кошти, вигравати проекти – це дуже добре, але ми під час реалізації проєктів стикаємося з рядом проблем, які варто вирішувати. І це і тендерні закупівлі, і пошук партнерів, десь кадровий потенціал, можливо, не вистачає, так, в деяких моментах, тому що, враховуючи і порівнюючи минулі програмні періоди 2014-2020 або 2007-2013 рік, то якість проєктів значно покращилася. З'являються нові учасники. В рамках реформи децентралізації ми залучаємо більше територіальних громад і, можливо, десь не зовсім є вміння працювати саме у форматі проєктного менеджменту. І так само будемо раді долучатися і залучати спеціалістів Ужгородського національного університету для того, щоб формувати партнерство і разом з тим виробляти таку регіональну загальну політику.